Порівнюємо дві ікри. Оце горбуша, дивіться, це класика, як ми кажемо, да? Оце така е, розмір. А це чавича. Чавича вважається сама крупна. От вона така, дивіться. Одна в одну, дві, яка ікринка. Ну, по розмірах, якщо брати, бачите, да? Колір, розмір. Отак. Це масло. Це я сюди ж хватило. Поняв? Все. Диви. Відрізняється розмірами, кольором і смаком, відповідно, теж. Все. Ми тільки що кету пробували, горбушу і чавичу. Ну, кожна по-своєму. Ви кажете, яку краще я б порадила? Я б радила брати набір десять штук три тисячі чотириста дев'яносто п'ять. Пробуєте, обираєте на смак, порівнюєте, яка вам краще, і зупиняєтеся на тій, яка подобається, і заказуєте. Та. І все. М-м, дуже смачно. Пишіть в особисті.